Минулого разу я обіцяв вам розповісти про те, як ми почали запис музики до «Трьох мушкетерів». Але тут згадалася мені цікава історія, яку я хочу розповісти, поки не забув про неї. Десь у сімдесятих роках до нас на радіо почав заходити молодий композитор і баяніст Олексій Іванович Чухрай. Дуже талановитий хлопець, він влився в наш колектив на радіо, його усі полюбили. Кожне свято, яке ми там святкували разом на радіо, тоді телебачення ще не було. Він був там, він був зі своїм баяном, акомпонував нам, і було весело і гарно. А потім у нас став такий ритуал. Після кожного запису ми заходили або до Чухрая, або до мене, а ми жили поруч, і святкували це закінчення запису. І одного разу ми зайшли до нього, і вдруг у двері стукає і заходить до нас знаменитий український поет-пісняр Анатолій Драгомирецький. Він приєднався до нашої компанії, ми посиділи до ранку, а потім виходимо на вулицю, а там краса така, сонце встало, пташки співають, липи цвітуть, аромат надзвичайний. Толя ж, він же поет, він встав так перед театром Гоголя, розкинув руки і каже: а без Полтави я жити не можу. І тоді я йому кажу: Толю, стоп, це ж готовий приспів до пісні. Він каже: дійсно. За годину Толя дзвонить до мене додому, будить мене і читає прекрасний текст пісні «Моя Полтава». Я кажу: бігом, дзвони Чухраю, пропоную йому, нехай пише пісню. І наступного дня Олексій Іванович Чухрай приходить до нас на радіо і виконує вперше пісню «Моя Полтава». Но ми її в ефір не дали, бо утрьох ми готували грандіозне свято на стадіоні Ворскла на честь вісімсотріччя Полтави. Це був Василь Котляр, Михайло Йосипович Заславський і я. Утрьох ми це робили свято. Дуже гарно вийшло. І там, і на цьому святові вперше прозвучала прем'єра пісні «Моя Полтава». А сьогодні ми покажемо вам фрагмент цієї пісні у виконанні Якова Малька, який один з перших заспівав її і взяв у репертуар. Колись ми з ним училися в музичному училищі. Ну, все на сьогодні, друзі. До зустрічі!
Ти не ховай своїх очей, моя Наталко, ти не ховай своїх очей, моя Полтавко, бо у Полтаві всі дівчата чарівниці, та тільки ти мені одна щоночі снишся. Усі дороги пройшов на світі, аби зігріло очей твоїх світло, моя Полтаво, на тебе схожа, і без Полтави я жити не можу.